Народні обранці готові спілкуватися завжди на любі теми. А хто і як реагує на те, коли запитують про їхнє майно і декларації, дивіться зараз.
Добрый день, Вадим.
Здрасте.
Э, Можно к вам вопрос? Э, Мы громадский рух без парканов, может, к вам подходили как-то э, с просьбой, ну, поговорить по вашей декларации на вашей территории.
Да.
То есть, ну, лучше это было бы, как, э, ну, э, объяснить происхождение всего имущества, которое вы задекларировали.
Что значит декларация?
Вот, ну, то есть, чтобы показать там многим критикам, которые критикуют вас, и показать хороший пример остальным, которые боятся этого делать. И
А я же декларацию все показал.
Э, правильно, но там, ну, просто не все цифры можно сразу понимать. А так у вас, ну, ну как бы,
Давайте, я, смотрите, я каких-то деталей сам сейчас не знаю по декларации, что вам прокомментировать.
Да.
Но я готов с вами встретиться отдельно и все вам рассказать.
Э,
Ко мне в офис приедете.
А вы кто?
Ми громадський рух без парканів. От, ми, ну, взагалі наша діяльність, ми показуємо, ходимо до чиновників, політиків, показуємо на...
И ломаете забор?
Ні, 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 в жодному разі. Ми показуємо, наскільки вони відкриті, доступні, наскільки вони можуть пояснити походження свого майна по декларації і так далі. Так само пропонуємо вам зустрітися на вашій території, там офіс, будинок, квартира, от, і поспілкуватися.
Хорошо, я подумаю.
Е, ні, давайте домовимося. Ну,
Не, мы домовимся, когда я подумаю. Но вы мне оставляете шанс подумать, поразмышлять? Или я должен сказать да или нет?
ну,
Нет, это все, мы с вами не встречаемся. А да, я могу сказать, но мне нужно подумать, как это произойдет, где, в офисе или дома.
ні. Не...
Дом — закрытая для меня территория.
Ага.
Не в плане э, самой территории, а в плане моей там личной жизни, куда я пускаю очень-очень редко. Но у меня были случаи, когда ко мне домой приезжали журналисты, я с ними общался дома. Хорошо, я подумаю.
Ну, і поспілкуватися. Ми громадський рух без парканів, ну, якщо знаєте, наша ініціатива – це показати, наскільки достовірно внесена інформація в декларації чиновників, депутатів і так далі.
Давайте наступного пленарного тижня в Києві.
Дивіться, наша ідея така, що ми приходимо саме додому і дивимося декларації вдома чиновників. Тим ми показуємо, що депутати нові молоді люди, які в політиці, вони відкриті, доступні, нічого не приховують.
Давайте тоді після Нового року. Бо я не буду до Нового року вдома.
Після Нового року. Ну, добре, добре, дякую. Е, можна два питання? Ми громадський рух без парканів, якщо чули, знаєте, така ініціатива, яка показує, наскільки наші нові чиновники, політики є відкриті, доступні, можуть пояснити все походження свого майна. Коли можемо погодити з вами зустріч?
Ніколи.
Чому?
Дуже просто, я не хочу. Моя сім'я, моє житло, моя е, фортеця, фортеця.
Ми можемо поспілкуватися з вами в робочому кабінеті.
І я ще, е, і я ще раз хочу сказати, ви не нагадуйте мені, що я маю робити як е, політик.
Ви є публі... ви займаєте публічну, публічну посаду, а ми, як громадськість, маємо так само переконуватися, чи не ховаєте ви, буває, щось за парканами.
Так. І що, і що цього? Ви можете, можете взяти мою декларацію і в всьому переконатися.
Так, але там не все є.
Там все, дорогенькі мої, все.
Ні. А чи, чи можете пояснити поход...
Я, я вам відповів на, на цю тему.
Чи можете пояснити, чи зможете пояснити походження майна, задекларовано в декларації?
Звичайно, звичайно.
То давайте домовимося про зустріч і зробимо.
Звичайно.
Я перед вами не зобов'язаний звітуватися.
Зачекайте секунду, я зараз дуже зайнятий у мене.
Добре, чекаю. Доброго дня, пан Володимир, можна на хвилинку зупинитися? Ми громадський рух без парканів, ми з вами переписувалися в Фейсбуці.
Да.
Давайте вже узгодимо час, коли ми прийдемо до вас в гості.
Я ж вам кажу, що після п'ятнадцятого числа я прилітаю і можемо узгодити.
Добре, після п'ятнадцятого ми тоді вас або тут знайдемо, або в Фейсбуці спишемось.
Да. Ну, звісно, і ми ж чітко про все це домовилися.
Добре, дякую.
Кажіть.
Е, ну, ми написали вашій дружині, а дружина немає відповіді.
Ви у мене питаєте чи у дружини?
Е, ні, ну ви просто тоді виходить, що ви дуже гарно з'їхали по-українськи.
Я вам ще раз кажу. Шановний, шановний, з'їхали, це тюремний лексикон, будь ласка, давайте ви як журналіст будете говорити, а не як зек.
Відмазались.
Добре?
Е, на коли можна погодити зустріч?
Ну, ми зустрічаємось з вами прямо зараз.
Е, ну, прямо зараз, можливо, ми трошки не готові. Ну, взагалі ми спілкуємося вдома. Ну, тобто, щоб показати таким чином, що лю- людина дійсно не має парканів, і, ну, вона нічого не приховує від суспільства, є відкрита, доступна, ну, на всі питання може відповісти.
І ви просто здивуєтесь.
Е, Давайте здивуємо не лише нас, давайте здивуємо все суспільство і покажемо гарний приклад тим депутатам, які ховаються, які говорять гарні гасла в передвиборчі або там в процесі вже своєї посади, а потім, коли підходить громадський рух без парканів і починає на ділі запитуватися дозволу, то починається...
Ну, будь ласка, приїжджайте до мене в Дніпропетровськ.
Добре, коли можна приїхати?
Ну, буквально на цих вихідних.
В суботу.
В суботу, можливо, в суботу.
Пропонуємо вам запросити нас до себе в гості. Ми прийдемо, покажемо, покажемо приклад як молодого політика, який дійсно, якому нема чого приховувати.
Только вы скажите, куда? В расположение, в боевое расположение?
Там, де ви проживаєте. Чи є у вас нерухомість в Києві?
Нет, я снимаю квартиру.
Немає. Ну, ви знімаєте. О, то давайте ми прийдемо на зйомну квартиру.
С удовольствием.
Созвонимся. Добре.
И договоримся. Спасибо большое.
Дякую. Доброго дня. Е, можна зупинитися? Два питання до вас.
сімнадцятий канал.
Так, сімнадцятий канал. Я не знаю.
Значить, у мене нема паркану взагалі.
Супер. Але треба нам перевірити.
Е, в мене, послухайте, е, в мене завжди відкрита брама, вона не закривається.
Так як в Єгора, напевно.
Єдине, що я, е, я, я і дуже відкрита людина, тобто навколо живу в звичайному середовищі, там, де жив вісім років. Але я хочу, хлопці, мати одне зауваження своє, і я його безцеремонно дотримуюсь.
Так.
Я бережу свою сім'ю від... У мене дуже проста сім'я. Я бережу, бережу свою сім'ю від зайвої непотрібної публічності. Ви можете до мене приїхати без камери, ми вип'ємо чаю, ми поговоримо, а далі. Але я не хочу оголювати свою родину на небезпеку, яку я на, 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 наражаю себе. Ви мусите зрозуміти, троє дітей і все решта.
Ми...
Я навіть зараз це говорю вам дуже приватно. Я розумію, що ви заради якісного сюжету будете це показувати, але я би хотів, щоб ви про це подумали. Я відкритий до вашого приїзду до мене додому. Я мушу порадитись з дружиною, але я, я думаю, вона не буде мати чого. Але без камери, для того, щоб подивилися, що в мене немає паркана.
Добре, давайте тоді зупинимося на готелі. Все-таки прийдемо до вас в готелі, поспілкуємося в готелі.
Добре, на готелі. Добре.
Ми громадський рух без парканів і...
Я вас дуже добре знаю, я іноді навіть дивлюся ваші ролики по телевізорі.
Так. Бачите, тоді ми просто просимо добровільно примусово запросити нас до себе в гості, і ми з радістю...
Приїжджайте, бо я живу у Вишгороді.
О, тим паче, о, Вишгород то взагалі.
Паркан в мене є, на відміну від пана Березюка, паркан я маю десь, ну, може, метр п'ятдесят чи метр.
Е, коли до вас можна приїхати?
В будь-який час, тільки не на цьому тижні, бо цей пленарний, то мене не буде вдома. Я вас чекаю.
Добре. Доброго дня.
Доброго.
А можна на хвилинку вас?
Да.
Хочемо так само навідатися до вас в гості, показати, наскільки пан Тарута відкритий для суспільства і чи може він пояснити майно. Тобто все те, що дійсно потребує закон про очищення влади,
Ну, так ви приїжджайте до Маріуполя.
в Маріуполь треба їхати.
Да.
А коли можна приїхати?
В любой час.
Ми з вами спілкувалися біля Верховної Ради.
Да, і чого не приїхали?
А ми не приїхали, бо ви нам лишили телефон помічника, а помічник взяв на себе відповідальність відмінити зустріч.
Міняти зустріч?
Ну, він сказав, що на нас немає часу і що з мір безпеки зараз ця зустріч відбутися не може.
Приезжайте в любое время. Саш, це добрі, гарні пацани.
Сергій, громадський рух без парканів. Василь, так само громадський рух без парканів.
Да.
Прийдемо до вас, подивимося, ви нам все покажете, все дасте чіткі відповіді по декларації, і суспільство буде зрозуміло, хто...
Майно, як да, майно, щодо якого проявлялися оці всі питання в пресі, воно за кордоном. Тому якщо ви хочете приїхати до Англії, то милости прошу.
Ні, ну до Англії я то поїду четвертого...
Да, щодо того, де я тут живу, також можна показати, звичайно. Якщо можна, не цього тижня, а через тиждень.
О, то давай. А як з вами зв'язатися?
Будь ласка, давайте я залишу телефон.
Можно два вопроса?
Да, здравствуйте.
Мы громадский рух без парканов.
Да.
Ну, если помните, мы уже приходили к вам, оставляли вам вопросы.
Да, говорите, да.
Когда мы можем прийти и получить ответы на вот все вопросы?
Да. Вы знаете, я хочу сказать, что работа депутата, она связана как с э, разработкой законопроектов, так и с общением с избирателями.
Да.
Поэтому я не всегда успеваю дать ответы на все вопросы представителей э, журналистов, прессы, которые есть, к сожалению.
Э,
Если бы у меня время было бы безмерным, то я, наверное, мог бы, да.
вот мы как раз хотим договориться о том, чтобы вы...
Поэтому я выберу время и с вами свяжусь. У меня есть все контакты ваши. Спасибо.
Спасибо. Доброго дня, пане Зорян. Ми громадський рух без парканів, звати мене Сергій. Я...
Швиденько тільки і без, без дурні відразу прохання велике. Да.
Звичайно, що без дурні. Ми показуємо, наскільки наші нові зараз діючі чиновники, депутати і так далі можуть пояснити походження свого майна, нічого не ховають за парканами своїх будинків, квартир і так далі.
Так.
Ми пропонуємо вам добровільно примусово відкритися суспільству, показати, запросити нас до себе в гості. І
Не, з великою повагою, я не один раз запрошував журналістів в гості, а вас я, на жаль, не знаю, запрошувати не буду, а, тому що е, е, у мене е, е, досить мало часу, коли я знаходжуся вдома.
ви можете...
Ну, так сталося.
Нам... Нам...
Дякую. У мене не одного, неодноразово журналісти були в гостях.
Е, дивіться, пане Зорян, ну хвилинку, ну зупиніться, ну ви все одно тут нічого не робите у Верховній Раді, чи просто очікуєте?
Дякую. Алло, да, Андрюш, Андрюш.
Моя декларація опублікована.
Е, так, ми знаємо, то ми її візьмемо і прийдемо до вас в гості якраз.
Приходьте коли, я не знаю коли.
Е, е, ну, то давайте погодимо, коли ми прийдемо.
Ну, в мене є дружина, може, я її запитаю ще.
Так. Добре, запитайте, я ж не кажу, що сьогодні. Е, пан Віктор, ну то коли ми домовимося? Ну давайте домовимося.
Я не розумію ваше питання.
Е, громадський рух без парканів.
Щодо чого?
Е, ми з вами спілкувалися, мій колега Василь.
А, я згадала. Е, Ми по телефону тоді з вами договоримося.
Ну, зупиніться на хвилинку. Ну, ну чекайте.
Е, ну, але ж вже дзвінок. Я, кажіть, будь ласка, я вас слухаю.
Ну, ну, громадський рух без парканів, ну давайте домовимося з вами про зустріч. Ну, кому-кому, ну вам просто не годиться.
Я ж, я ж не просто...
Ну, ви все життя займалися тим на своїй посаді, що дивили...
Е, Спасибі. Давайте я коротенько скажу. Ми з вами домовилися, що ми зізвонимося і домовимося про інтерв'ю. Давайте зізвонимося, бо вже почалася рада.
То, добре, дякую. Пане Ігор, доброго дня, громад...
Да не буду пока есть показывать. Временно не буду показывать.
Ну чому? Ну ви нас обіцяли. Е, давайте зустрінемося з вами в робочому кабінеті, поспілкуємося.
Да. Зустрінемось, да.
Е, добре, коли зустрінемося?
Да ви ж на следующей неделе тут.
На наступному тижні. Ми вас набираємо на той телефон? Ну, тільки беріть слухавку.
Набирайте. Працюємо, да, працюємо.
Добре, дякую. Громадський рух без парканів.
Ще. Да.
Давайте погодимо вже час зустрічі, ви нам обіцяли.
Давайте вилікуємо мою дружину і погодимо, добре?
Ну,
Ну, ви хочете, щоб людина, яка зараз проходить.
ну ми ж не будемо знімати дружину.
Е, ну, ви хочете знімати людину, яка, в якої, яка чекає складної операції, чи ви думаєте, що ви у мене знайдете щось таке неособливе?
Ні, я нічого не думаю.
Прийде час, і ми підемо.
Я прийшов, прийшов до вас е, коли?
Я ж кажу. Як Господь Бог дасть,
Ну, приблизно. Ну, просто, щоб я вам не підходив кожен день.
ну запитайте.
Я зрозумів. Побачимо. Ми показуємо, приходимо до політиків додому і показуємо, наскільки вони відкриті, доступні, чи вони декларують все своє майно, чи буває нічого не приховують за парканами своїх будинків, квартир і так далі. Так само просимося до вас напроситися в гості, добровільно, примусово прийти, показати, поспілкуватися по декларації.
З задоволенням з вами чай поп'ю, зв'яжіться з прес-службою, назначимо час, добре?
Добре, дякую.